Доброго дня, дорогоцінні, Божих вам благословень. Я хотів би сьогодні підняти таку дуже цікаву тему, як люби ближнього свого. І що ж це значить, да? І що дійсно описано в Біблії? Тому що багато хто говорить, що от Ісус сказав: любіть ворогів, любіть ближніх та любіть ворогів. Підставте, якщо вас вдарили по одній щокі, підставте другу. Тому ви не повинні захищатися, тому ви не повинні дійсно е, робити якихось та висновків і не і робити якихось та дій по самозахисту. Ви повинні любити. Але хто мені ближній? Моя родина чи людина, яка прийшла і знищує все, краде, псує, гвалтує моїх рідних? Хто мені ближній? Ближній мені дійсно той, хто є моєю родиною, а не той, хто приходить знищувати та красти. Тому кожен з нас повинен розуміти, що люби ближнього – це люби того, хто поруч з тобою. Люби ближнього – це люби того, хто є також, як і ти, учнем Ісуса. Люби ближнього – це люби того, хто поруч з тобою стоїть та захищає свою родину. А якщо ми говоримо про тих, хто нападає на нас та намагається щось вкрасти, та про... до таких людей є закон Божий, в якому сказано: якщо крадій приходить до тебе додому і підкопує твого дома, тобто він ще не вкрав, лише замислив щось вкрасти, і ти його вдарив, і він загинув, то ніхто не винуватий у його смерті. Тому нам потрібно розуміти і мати межу між люби ближнього, між підстав другу щоку і тим, коли приходять до нас і крадуть наше. Задумайтесь над цим. Люблю вас, дорогоцінні. З миром Божим.